Я просто прийшла вшанувати пам'ять, бо це діти. І такого не має бути. І оте зло, що, що вони оце роблять. Ну, будинку, ладно, це діти, це життя, як, як це. Та що це взагалі робиться? Товарищи, останавливайте это все, і, пожалуйста, такого не має бути. Ви подивіться. Я гуляю тут з дитиною не кожен день, але ми, ми гуляємо тут. І те, що вони пишуть про військових, я працювала тут. Ну, чуть-чуть брехня йде. Там б'юті-сфера, вони тут часто проходять.
Beauty.
Хто підписані на дівчачі клуби, вони знають, що тут часто проходять е, ігри там всякі, як Брейн-рінг там раніше був. Е, тут б'юті-сфера часто. Ну просто кожну суботу, коли немає весілля, тут проходять такі заходи. І це правда.
То косметологи збираються перукарі.
Да, да, да. Не було.
Військові тут іноземні найманці до.
Та ну що ви, хто? Ми просто почули вибух, і такий вибух, знаєте, ну це не як в землю, да? Там, ти вже коли живеш, ну, три роки тут, ти там розумієш, це вибух, не як ракета війшла в землю, не, ну, не було такого трусу. Це було, да, десь, знаєте, як згори, і такий незрозумілий бах, і посипалось так швидко, що ти тільки читаєш і вже все, і воно прилітає. Жах. Жах, я, я, не, я не то, що це жах. Е, вбивати дітей, ховати дітей – це найгірше, що може бути. Такого не має бути. І це, що вони на нас пишуть, що ми там якісь, хто ми там, е, укрнацисти. Що? Вибачте. Ти на себе глянь, придурок ти, я вибачаюсь.